Вітаю, шановні глядачі! У цьому відео ми продовжимо нашу бесіду про тривимірне моделювання. Я Volodymyr Bondarenko, ми разом будемо навчатися перед монітором. І цього разу для різноманітності, от ми вже переглядали е, способи використання редактора Blockbench безпосередньо в вікні браузера. Ми говорили про те, що так само можна робити і на мобільних пристроях. Сьогодні ми поговоримо, як використовувати Blockbench, якщо він встановлений як десктопна версія. Засобами головного меню ми відкриваємо застосунок. От, і відрізняється він від хмарного застосунку тим, що він пам'ятає ті моделі, які ми опрацьовували. От, і, наприклад, ось така от модель. Ми сьогодні поговоримо, як створити таку модель, адже досі ми з вами працювали лише із графічними тривимірними, перепрошую, тривимірними, хоча це також графіка, тривимірні примітиви ми використовували із бібліотеки цих тривимірних примітивів. Нагадаю, що у Blockbench такий тривимірний примітив називається Mesh. Отже, перед тим, як приступити до практичної нашої діяльності, давайте ми з вами іще раз зробимо таке невеличке уточнення, що ж таке Mesh і взагалі, що таке тривимірна модель у тому самому тривимірному моделюванні. У більшості відомих мені та у всіх відомих мені редакторах і у три D Max, і у Blender, і у Blockbench, і, власне кажучи, також і у Tinkercad, насправді тривимірна модель – це полігональна поверхня. Ну, якщо науковим словом сказати, ну, тобто насправді це поверхня, яка складається із якихось полігонів, багатокутників. От, і це може бути замкнена поверхня, може бути незамкнена поверхня. Ну, зазвичай для того, щоб створити модель, яку ми можемо, ну, скажімо, на тривимірному принтері роздрукувати або провести її рендеринг, то, звичайно, що створюють е, замкнену е, модель поверхні. От. І от, виходячи із цього, ми з вами спробуємо створити ось щось на зразок отакого от, отакої моделі. Як бачите, ця модель у нас складається із е, двох таких окремих, можна сказати, моделей, хоча, ну, так не можна сказати, якщо ми говоримо про Blockbench. Тобто проєкт, він вважається тут однією моделлю. Ну, до речі, до проєкту не тільки модель входить, там входить і розгортка, ю ві-розгортка, і текстури, якими ми опрацьовуємо наші моделі. Ну, тому, тому так. Але повернемося до нашої розмови. Ми спробуємо створити от щось таке на зразок. І у цьому відео ми, мабуть, будемо створювати досить простий об'єкт. Це гриб.
Ну і потім, можливо, в наступному відео ми поговоримо, як створити яблучко. Ну, а почнемо ми зі створення гриба. Я обрав такі от, таку модель, назву її грибочок. Я обрав таку модель, тому що саме на прикладі цієї моделі ми з вами розглянемо от основні принципи, основну теорію тривимірного моделювання. От давайте ми додамо, якщо ми повернемося до нашої осінньої композиції, то ми побачимо, що, очевидно, грибок наш, він складається із двох сфер. Просто ці сфери трошечки змінені, але основа якраз сфера. Ну, тому давайте ми спочатку додамо меш, виберемо, що це у нас сфера. Ну, бачимо діаметр традиційний шістнадцять, сторони дванадцять. Ну, знову ж таки, щоб наш грибочок був гладкіший, то, очевидно, нам потрібно двадцять чотири сторони, ну, можна навіть більше, не хочу. Що більше у нас сторін буде, тим більше буде полігонів у нашій моделі. Тобто із більших, із більшої кількості полігонів наша поверхня буде складатися. Тому оця ось кількість сторін, нею треба так маніпулювати, вибравши золоту середину. Що більше наших полігонів складає нашу поверхню, нашу модель, то, очевидно, більше ресурсів треба комп'ютеру для того, щоб її опрацювати. Але з іншого боку, якщо що менше полігонів у нашій моделі, то, очевидно, вона буде менш природньою. Отже, ну, нехай буде двадцять чотири, натиснемо кнопку «Підтвердити» і побачимо ось таку сферу. Власне кажучи, це для вас не новина. Ну, давайте одразу сферу назвемо шляпка. Шляпка нашого гриба. І бачимо, що ну, традиційно, що ми робили раніше із нашою, із нашим мешем? Ми могли там змінювати розмір, переміщувати, ну, тобто працювати із мешем в цілому, а насправді меш складається у нас із отих самих полігонів, які називають у геометрії гранями, із ліній, які обмежують цей полігон, у геометрії вони називаються ребрами, ну і із вершин. Ну, ми знаємо, що такі вершини – це точки, які, власне кажучи, з'єднує ребро. І дійсно ми можемо працювати із цим полігоном. Давайте ми поставимо його на місце. От із цим полігоном ми можемо працювати, ну, точніше, з окремими частинами цього полігону. І для цього у нас є відповідні інструменти. Зверніть увагу на оцю ось панель, де ми маємо повідомлення про те, а що, із чим, із чим же ж ми працюємо. От якщо ми виберемо оцю кнопочку, ви бачите, зараз вона активна, це означає, що ми працюємо із мешем в цілому. От. Якщо ж ми оберемо оцю ось квадратик такий, да, то це буде означати, що ми працюємо із якраз отими полігонами, з окремими полігонами, з яких у нас меш складається. Візуально, от коли я обрав це, це не зовсім видно, але коли я клікну по об'єкту, то ви побачите, що не весь меш виділився, а виділилася лише одна сторона, одна грань цього меша. Ну, власне кажучи, вона називається сторона у Blockbench. Ми розуміємо, з геометричної точки зору, це грань. Якщо ми оберемо наступну лінію, да, так написано край, край сторони, ну, це насправді ребро, да, то очевидно, що ми можемо ребра виділяти. Тобто ми можемо виділяти дрібненькі, дуже дрібненькі частиночки нашого меша, і, звичайно, що ми можемо виділяти і вершини. От. Е, ну, очевидно, є запитання, навіщо? Навіщо ми можемо працювати е, от саме в такому режимі? А насправді це дає нам досить великі можливості. Ми можемо із звичайного меша, із стандартного меша зробити отой меш, який нестандартний. Ну, ось дуже простий приклад. Е, ми можемо е, за допомогою, давайте, зверніть увагу, що е, давайте я поверну редагування. От я виділив лише вершину. Тобто виділив тут, як вона називається, вершина, вершина називається. І трошечки її порухав. І от таким чином я е, змод... з... ну, змінив трошечки, да, наш стандартний меш. Е, причому, коли я буду це робити там за певних обставин, мені середовище Blockbench підказує, що можна провести певне виправлення. Чому воно потрібно? А тому що е, от воно каже, що якщо ви потім будете використовувати е, зафарбування поверхні якимись е, текстурами, то, очевидно, вони будуть не зовсім гарно виглядати. І, власне кажучи, сама модель у нас дещо спотворена, тому пропоную розділити квади, е, тобто е, додати додаткові ребра в певних місцях. От. Ми погодимося, і давайте ми подивимося, що у нас змінилося. У нас змінився ось такий от, додався, да? Отакий, ну, точніше, змінилися дещо певні Ну, в даному випадку навіть додалися певні грані. От зверніть увагу, ця ось грань, вона трикутна. Таких граней не було. От у результаті такого, такої зміни ми отримали, а ця хоч і чотирикутна, але виглядає якось дивно. Ну, тобто, тепер ми за допомогою, ну, до речі, ми можемо і не тільки із вершинами це робити. От давайте спробуємо зробити це із гранню. Із гранню також це можна зробити. Побачили, да? Причому ми можемо цю грань е, знову ж таки зміщувати так, як нам зручно. Ну, а якщо виникає необхідність, то, звичайно, що середовище Blockbench дозволить нам виправити їх, автомат, автовиправлення застосувати, так? Ну і, звичайно, що я можу так само працювати і з гранями, перепрошую, і з ребрами. От, і окреме ребро також я можу зміщувати. Окей. Ось приблизно так це відбувається. Але це не єдина дія, не єдина дія. І давайте ми все ж таки повернемося до моделювання нашого грибочка. Ну, очевидно, нам потрібно це все поскасовувати, або навіть простіше буде, простіше буде нам оцю шляпку видалити і створити нову. Підтвердимо, напишемо знову шляпка. От, і, і от, повертаючись до оцього способу виділення, да, тобто оця панелька верхня, вона якраз нам показує спосіб виділення, з чим ми працюємо із нашим мешем в цілому, із е, кластером. Чесно кажучи, не знаю, що таке кластер. Е, ага, е, ну так, можна виділити, не будемо забігати, давайте поговоримо про стандартні е, елементи. Отже, весь меш, оце ось грань, оце ребро і вершина. Ну, для нашої задачі нам якраз вершина потрібна, робота з вершинами. Чому? Тому що якщо ми подивимося на наш грибок, то він насправді напівсфера. От. І тому я нижню частиночку цієї сфери просто видалю. Як мені це зробити? Ну, знову ж таки, якщо ми уважно подивимося на правий нижній куточок нашої площини, то ми побачимо там той засіб, який дозволяє нам обертати, якщо ми не використовуємо, перепрошую, якщо ми не використовуємо мишку, да? Ми можемо і це також використати. Але там є ще буковки X, Y, Z. Оце якраз ці буковки, які дозволяють нам е, розташувати у певній проекції е, нашу модель. От. І от подивіться, будь ласка, що нам оці всі е, вершини, які нижче, от нам їх треба знищити для того, щоб за, е, напівсферу залишити. Е, ми зараз це і зробимо. Е, питання, як ми можемо виділити декілька вершин. От е, ми намагаємося виділити традиційним способом, так от, і, і, і не відбувається нічого. Да? Е, чому? Тому що е, насправді для того, щоб виділити декілька об'єктів, нам потрібно використовувати клавішу модифікатор, і в даному випадку це клавіша контрол. От якщо я буду натисну, я зараз натиснув на клавішу контрол і не відпускаючи її, е, так, ага, е, це трошечки не те, е, знову ж таки, знову ж таки, е, натиснув на клавішу контрол і спробував ось виділити усе те, усі ті вершини, які потрапили у, у той прямокутничок, який я е, утворив, вони виділилися. Причому виділилися дуже гарно, оскільки коли ми обертаємо трошечки нашу сферу, то ми побачимо, що виділилися не тільки ті, які видимі, а взагалі всі, які потрапили у цей прямокутничок. Будемо видаляти. Ну, на комп'ютері це дуже просто. Клавіша Delete. От, а, а можливо, треба і контекстне меню. Якщо клавіша Delete не спрацювала, так, контекстне меню є, видалити також вказівка є, отже, у нас утворилася напівсфера. Пів, половину роботи ми виконали, і давайте ми спробуємо от подивитися, що ж відбулося насправді. А насправді ми зруйнували цілісну замкнену структуру поверхні. Ми ті полігони, які утворювали поверхню, видалили, і тому бачимо і поверхню зсередини. Це не дуже гарно, особливо для тривимірного моделювання. Тому нам потрібно е, насправді оці вершинки, із, які утворюють нижню частиночку оцього колокола, да, який утворився, от їх, по, по, їх, по цим вершинам треба утворити ще одну поверхню, ще один полігон. Ну, знову ж таки, треба виділити ті вершини. І знову ж таки, ми можемо або клацати по кожній вершині, утримуючи клавішу Shift, і тоді ці декілька вершин будуть виділені, або е, уже відомий нам прийом. Утримуючи клавішу контрол, виділяємо все, що потрапить у той прямокутничок. Е, як же нам можна утворити поверхню. А от коли у нас декілька вершин виділено, то, а може і грані, якщо декілька граней виділено, то у нас з'явиться отакий от інструмент. Він не з'являвся раніше, саме тому що, ну, ми не виділяли окремі вершини. Зараз ми їх виділили, а цей інструмент призначений якраз для того, щоб створити сторону або край. Ну, в даному випадку ми будемо створювати сторону, тобто полігон, частину поверхні. Отже, натискаємо на цю кнопочку і давайте тепер знову ж таки трошечки пообертаємо, побачимо, що вже ті вершини, які всередині, ми не бачимо, тобто у нас утворилася замкнена поверхня, ну, власне кажучи, так, як і потрібно. Ну, а тепер ми знову повернемося до роботи із мешем в цілому. Ось ми з вами побачили, як він виглядає. Мабуть, треба трошечки його приплюснути, тобто змінити вертикальний розмір, це зелений показник, ну, скажімо, там шість. Ось отак от ми приплюснули його. От. І, можливо, змінити позицію. Ну, там підняти на десять, наприклад. І ось у нас, в принципі, ось така ось таке розташування нашої шляпки є. До речі, для того, щоб відрізняти візуально один об'єкт від іншого, інколи можна використовувати і такий прийом, як точка маркування, колір маркування, от, колір позначки. Да? Ну, давайте ми шляпку зробимо жовтою. Тобто, насправді, для моделі це ніяк не відіграє ролі, і для рендерингу, ми потім, потім поговоримо, що таке рендеринг, це не відіграє ролі, це просто відіграє роль саме для сприйняття. Тобто ми розуміємо, що так, що у нас жовтеньке. І, до речі, за кольором також можна е, виконувати швидкі виділення. Тобто, якщо я там виділю е, якимось іншим кольором якісь грані, е, то за допомогою кольору я також можу це, ну, оці грані розрізнені можу швиденько виділити. Е, це у нас тут в редагуванні, здається, да? І отак виділити. Е, ось, коли обираю вибрати режим вибору за нове виділення у вибраній групі. Да? І от можемо і за текстурою виділити. Ну, там, це вже трошечки просунутий спосіб виділення. Поки що будемо користуватися тим, з яким ми познайомилися щойно. Нам потрібно тепер додати ніжку. І це у нас також сфера. І з ніжкою у нас трошки простіше. От ми додали. І нам потрібно змінити розмір. Тобто вертикальний розмір залишити, а так приплюснути. Ну, мабуть, приплюснути до, ну, можливо, до шести.
І якось так ми не побачили, що вона приплюснулась. Але, ну, приплюснулась. Ось така ніжка. Е, ну, у справжніх грибів не такі ніжки, тому треба і змінити інший горизонтальний розмір. Е, знову ж таки, це шість. І ось щось таке у нас з'явиться. І ми можемо тепер уже цю ніжку е, переміщувати, щоб справді гриб наш утворився. От. Ну, приблизно так. Зверніть увагу, що навіть якщо е, оця ось ніжка е, заходить у поверхню, яку ми описували раніше, ну, нічого страшного. Жодних помилок немає у редакторі. І, власне кажучи, так і дуже гарно. Е, ну, очевидно, оскільки це у нас буде єдина модель, то е, краще створити групу для ніжки і для шляпки, да, щоб, переміщуючи, наприклад, щось одне, переміщувалося і інше. І, ну, власне кажучи, це можна зробити. Е, створити групу. Е, для цього у нас є е, плюсик. До речі, ця група дуже важлива для анімації, ми потім з вами будемо про це говорити. Е, це так звані кістки будуть. Да? От, ми створимо групу. Дуже важливо розуміти, що якщо ми окремі меші можемо називати кирилицею, то от група, вона обов'язково повинна називатися латиницею. От, і тому ми от, звичайним перетягуванням об'єкти ці у групу покладемо. От. І тепер, коли я виділяю групу, то виділяється все те, що в групу входить, і, як бачите, все красиво відбувається. Так, ми повернемо все назад. От, і... Ага, це я не те повернув, <laughs> перепрошую. Отут нуль. І отут нуль. І тепер, ага, отут у мене трошечки, я догрався, у мене трошечки деформ, деформувався певна частинка грибка. От. Повернемо її назад, цю певну частинку. Як бачите, попри те, що ми утворили групу, я можу у межах цієї групи окремі об'єкти також змінювати їх положення, налаштовувати якимось іншим чином. От. І тепер вже я можу цю групу рухати. Ось так. Ось у нас така моделька є, залишилося її зберегти. Якщо ми працюємо на десктопному застосунку, то ось у нас є ну, традиційне вікно навігації файлової системи, ми можемо обрати теку, ми можемо обрати назву, тиснемо «Зберегти» і наша модель збережена. Ось, мабуть, на цьому все. Все інше у наступному відео. Дочекайтеся. З вами був Volodymyr Bondarenko. Всього найкращого, бережіть себе.